Наша поліція нас береже закон. По-русскому називається.
Мене друг два дня воював, два дня воював. Два дня сирота, двадцять п'ять років. І що з цього?
Чому люди вас бояться? Чому люди вас бояться? Чого приїжджає патрульна поліція, вас боються? А не вместо того, щоб вас за вами якісь захист і так далі, вас боїться.
Чому, коли викликати поліцію, щоб тебе захистила, поліція тебе винним робить? Скажіть, пожалуйста, хто відповість на це питання? Це у вас така нова поліція, нова програма. У вас нова поліція. Сто раз! Я була жертвою і мені сказали, тому насильникові, чи як він сказали, звернися в Туди помагають.
Чого ви кричите? Так ви в рупор говорите. Так само кричите.
Викликаєш поліцію, щоб тебе захистила від маньяка-убійці. Від маньяка-убійці. Заїв дурку, поїхали. Дурка каже, вона нормальна. Я кажу, то його провірте, цього що руки протягує. А вони кажуть, швидка каже, ми, ми вас завезли, виклик. Поліція сказала. Чому поліція захищає не жертвів, а винних?
Чого не людей захищає поліція?
Поліція захищає винних.
Захищає тих, хто
Не винних, а жертви.
Ну, єба.
Я знаю, мені по дорозі сказали.
Вони говорять нормально, ви кричите.
Мені сказали, там бойня і там повно поліції. І йду і думаю, що за бойня, що за, за війна. А дитина мені каже, чого ти йшла? Йшла, то йди, чого ти зупинилась, ти вже попала в коментарі тіктоки. Що ти огонь, і ти молодець, і ти воєнна, і ти справедлива.
Одиноких, вони штрафи виписують, ходять в формах. Військових.
Та хто носки просив? Ви? Хтось в
Ні, не їм.
ефірі носки просив. Дуже змерз.
А, видно, ті, що стояли тут, там питайтеся.
Не знаю.
Починаю розказувати, коротше, вона каже, тобі не можна.
Ні, не йду. Зараз візьму зарядне і назад вертаюся. Гімн заспівали.
О, все. Або тих носків, що там роздають. Да, від кави не відказалася б. Щось трохи прохолодновато. Йдемо подивимося, що там.
Кримінальні матеріали.